Багато хто думає, що схуднути – це найважче, але насправді найскладніше – це довести результат до фіналу. Коли тільки починаєш, здається, що все йде добре, але ось з'являються труднощі, проблеми у стосунках, непідтримка від партнера, страх перед майбутнім, і все, руки опускаються, програма переривається, у результаті нічого, крім розчарування. Це дуже схоже на візит до стоматолога. Ти вирішуєш відремонтувати зуби, але лікар переносить прийом. Ти радієш, що трошки зачекаєш, але результат – повна втрата зуба. Те ж саме і з вагою. Взявши паузу, ти нібито зекономив час, гроші, зберіг стосунки, але це лише тимчасове полегшення. А потім повертається ненависть до себе, погане самопочуття, розчарування. Тому важливо не лише почати, а й попри всі труднощі йти до кінця. Бо справжня радість – це не зекономив, а довів справу до результату. Це та гордість, яку ти відчуєш сама і яку побачать твої близькі. Ось це справжнє досягнення.